Число нуль кома три нулі шістнадцять, а якщо його прочитати, то воно звучить так. нуль цілих шістнадцять сто тисячних подати у стандартному вигляді. І ось тут десь записаний стандартний вигляд цього числа. Що потрібно пам'ятати? Ну, ось я перепишу це число нуль цілих раз, два, три, нулі і шістнадцять. Що потрібно пам'ятати при записі в стандартному вигляді? Що ем, першим, е, першою цифрою, першим числом має бути не нуль. Тобто ми будемо або одна ціла писати, або дві, або три, ну залежно від числа. Тобто у цьому числі наша кома мала би переміститись ось сюди, між одиницею і шісткою. Тобто пишемо, що це буде одна ціла шість десятих помножити, а тепер підкоректовуємо десяткою. Ми маємо помножити на десять у такому степені, щоб потім кома наша, яку ми поставили ось тут, вернулася на своє місце. Тобто вона має справа наліво пересунутися на чотири цифри. Ну, а рух коми вліво – це від'ємний показник. Отже, десять у мінус четвертому. І, відповідно, відповідь у нас де така буде одна ціла шість десятих на десять мінус. От вона, відповідь В.